Відродження легенди, проблеми із законом Езри Міллер, фанатський хейт довкола темношкірої русалоньки та останні новини кіностудій Марвел та D C.
Всім привіт! Ви на каналі Попкорн, і ми тут, щоб нагодувати вас смачним кіно.
Цей новинний дайджест хочеться розпочати з якихось гарних новин, тому відкривають його кінопрем'єри, що були представлені на сімдесят дев'ятому Венеціанському кінофестивалі цього вересня.
Не знаю, як ви, а я вже дуже втомився від кіноблокбастерів.
Одвічні битви між картонними персонажами, за якими зовсім не цікаво спостерігати. Нуль емоцій, ніяких цікавих тем, нічого нового. У цей час на кінофестивалі у Венеції кінороби спромоглись представити декілька цікавих картин, які хоч і можна віднести до авторського кіно, але тим не менш, які все ще залишаються достатньо зрозумілими для пересічного глядача. Одним із таких прикладів є кінострічка ірландського режисера та сценариста Мартіна Макдонаха «Банші Інішерина», в якій взяв участь уже багатьом відомий дует Коліна Фаррелла та Брендона Глісона. Так, ця парочка дуже успішно відіграла у фільмі цього ж самого режисера «Залегти на дно у Брюге» і погодилась зробити це ще раз.
Тут досить мило.
Ми тут не залишимось.
Залишимося, він має дзвонити.
Два тижні чекати на дзвінок?
Так, лише два тижні.
Два тижні у довбаному Брюгге, у цій кімнаті, з тобою. Ні за що.
До речі, подивіться інші картини цього талановитого режисера, наприклад, «Сім психопатів» або «Три білборди за межами Ебінга, Міссурі». Ну або ж його не менш талановитого брата Джона «Ірландець». Не пожалкуєте.
Але повернемося до фільму, сюжет якого розгортається довкола двох гарних друзів – Патріка і Колма, мешканців острова Інішерін, які, неочікувано для всіх, посварилися. В якийсь момент Колм відмовляється спілкуватися зі своїм другом. Приголомшений Патрік намагається відновити дружні стосунки з Колмом, але всі його намагання лише укоріняють його колишнього друга у правильності прийнятого рішення.
До речі, назва цього фільму може натякати на драматичний фінал, адже банші, згідно з ірландською міфологією, предвісник смерті.
Сам фільм отримав нагороду за кращий сценарій, а Колін Фаррелл за найкращу чоловічу роль. Фільм виходив в обмежений прокат наприкінці жовтня, тому вже скоро його можна буде подивитися на якомусь медіасервісі. Кінофестиваль також запам'ятався відродженням колись успішної кінозірки Брендана Фрейзера, відомого за участю у фільмах «Мумія». На жаль, колись красунчик і секс-символ покоління не зміг впоратися з депресією після розлучення з дружиною та смертю матері, через що сильно погладшав і багато років не знімався у кіно. Публіка дуже радушно прийняла його повернення на екрани у фільмі «Кит», де його герой так само переживає депресію, яку намагається заглушити їжею, від чого набирає зайву вагу.
Найкращою ж роботою в рамках конкурсу кінофестивалю було визнано документальний фільм «Вся краса та кровопролиття», який висвітлює боротьбу активістів проти медкорпорацій через виробництво препарату оксикодону, що викликає наркотичну залежність та врешті-решт вбиває. Винагороду за найкращу жіночу роль отримала Кейт Бланшетт, яка зіграла першу жінку-диригента німецького оркестру, а також геніальну композиторку Лідію Тар, яка намагається закінчити свою найкращу симфонію.
Сподіваюсь, фільм дійсно виправдає оцінки критиків та покаже цікаву історію сильної жінки, а не те, чим нас пічкає Амазон.
Фільми з молодими і красивими зірками сучасності також брали участь у конкурсі. Так, наприклад, Анна де Армас зіграла роль Мерлін Монро у фільмі «Блондинка», а містер Гострі Щелепи Тімоті Шаламе у фільмі «Цілком і повністю». Але я б застеріг масового глядача від перегляду цих картин, адже у першому випадку ви будете свідками психоделічних припадків відомої кінозірки, а у іншому спостерігати за love story двох канібалів.
Відверто кажучи, кіно не для всіх.
Дуже б хотіли сказати, що ми теж не пасемо задніх і наші кінороби можуть створювати не лише військові або військово-історичні фільми.
Але, на жаль, поки що це не так.
Ну, як не так? З одного боку, звичайно, є цікаві і аутентичні твори по типу «Мої думки тихі», але здебільшого у прокат виходять фільми або про війну сьогодення, або про війну минулих сторіч. І марно чекати, що ситуація якось зміниться у найближчі роки. Саме тому мною була повністю проігнорована стрічка «Снайпер Білий Ворон», яка розповідає про простого вчителя із Горлівки, якого війна примусила стати снайпером заради помсти. А ось подивитися фільм «Як вони біжать» мені було набагато цікавіше. Ні-ні, звичайно, дивитися на звитяги зе ес у та як кивають п'ятами ці поганці завжди приємно, але я зараз маю на увазі детектив від Тома Джорджа. Атмосферний, сатиричний, з дуже приємним дуетом Сема Роквелла і Сірша Ронан. Але саме як детектив слабенький. Трошки засмучує калька на Веса Андерсона, режисера Гранд Будапешт.
Що ж стосується українських детективів, хотів би я сказати, що фільм «Паттерн» варто подивитися.
Адже сам по собі він має напрочуд цікавий і інтригуючий синопсис. На телестудії проходять зйомки реаліті-шоу «Я ревную». Керівництво каналу, що замовило шоу, незадоволене рейтингами та наполягає на збільшенні градусу провокаційності. Адміністративна група також залучається до подій, але ситуація виходить із-під контролю і стається вбивство. Головний герой починає підозрювати, що у шоу є другий план, розрахований на таємних елітних споживачів.
Але навіть з трейлеру видно, наскільки це низькопробного гатунку фільм.
Набагато більшу мою увагу привернув історичний детектив про козака Максима Осу. Прокат фільму був якраз запланований до Дня козацтва.
Для тих, хто не знає, Максим Оса – це екранізація одноіменного графічного роману Ігоря Баранька ще дві тисячі дев'ятого року, який розповідає про розслідування, пов'язане із зникненням золота польського короля, яким долучили займатися хорунжому Корсунського полку Максиму Осі. При створенні свого персонажу автор коміксу стверджував, що надихався образом Фандоріна із романів Акуніна, але мені здається, що куди більшим є сходство Максима із Геральтом, іншим головним героєм відомого фентезійного роману «Відьмак». Адже як і у коміксі, так і у фільмі не обійшлось без містики та загадкових міфічних істот, що ще більше наближає фільм до категорії фентезійного детектива. Приємним бонусом до перегляду фільму у кінотеатрах є той факт, що виручені кошти підуть на фінансування виробництва високопілотажних коптерів «Оса». До речі, ви теж не забувайте донатити на зе ес у. Посилання на реквізити я залишу в описі під цим відео. Що ж стосується світового кінокомікс-гіганта Marvel Studio, то останні її релізи з четвертої фази були занадто слабкими. Особливо провальним видались серіали She-Hulk та Міс Марвел, які розчарували навіть найпалкіших фанатів студії. Але цим стражданням нарешті прийде кінець, адже четверта фаза закінчиться вже цього листопада виходом фільму «Ваканда навіки».
Oh my God! Wow!
Але ви так сильно не радійте, бо Кевін Файгі вже підготував для вас п'яту і шосту фази, які повинні вести нових головних злодіїв для мультиверсу. Таким чином, вибудовується нова лінія, як і в першій, другій, третіх фазах. Є проміжні фільми, що натякають на головного злодія і тизерять його появу, а кульмінацією являється фільм з месниками, де героям доведеться нарешті його побороти. Я думаю, що багато хто вже здогадався, що головним злодієм мультиверсу стане Канг-Завойовник, якого вже засвітили у серіалі Локі. Канг-Завойовник, або від народження Натаніель Річардс, це вчений з далекого майбутнього, який подорожує не тільки у часі, а й мультивсесвітом, завойовуючи їх завдяки наявним у нього технологіям майбутнього. Перше згадування про головного антагоніста у фільмах відбудеться у Людині Мурасі Квантоманія, який повинен розширити уявлення глядача про мультивсесвіт ще більше. Також із цікавого можна зазначити, що окрім Канга, дуже ймовірним є поява доктора Дума як головного антигероя у Месниках Секретні війни, якого може зіграти Джанкарло Еспозіто. Але не будемо забігати так далеко, адже реліз фільму заплановано аж на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що ж стосується п'ятої фази, що стартує наступного року, то цікавими стрічками можуть потенційно стати третій фільм про вартових галактики і реінкарнація культової франшизи про вбивцю вампірів Блейд з Магершала Алі у головній ролі. Стосовно останнього, фільм дійсно може зіграти на ностальгійній ноті олдфагів, та ми зможемо нарешті насолодитися якимось жескачем з кров'ю і розчленуванням.
Мясо, матюки, убийства.
И голые сиськи.
Але з іншого боку не треба забувати, що це Марвел, тому історію можуть достатньо сильно причесати.
Hello, darkness, my old friend.
І якщо у Марвел майбутнє достатньо чітке і зрозуміле, то здається, що D C просто пороблено.
Чи тобі пороблено, чи ти кривий, чи ти сліпий, блядь. Боже, ну з там того світу діду прийде з обрізом, блядь.
Після того, як Warner Brothers об'єднали з Discovery, нове керівництво в обличчі Давіда Заслова з Discovery вирішило нарешті навести порядок у справах D C. Новим босам не дуже до вподоби всі ці інклюзивні тренди на чорних суперменів та альтернативні версії відомих героїв іншої статі, бо своєю аудиторією вони бачать консервативних американців з традиційними цінностями.
Расист. Расист.
Також вони шукають собі людину, яка б змогла вибудувати концепцію і керувати усіма стрічками, створюючи чітку структуру і зв'язок між ними, як це робить Кевін Файгі в Марвел. Нещодавно з'явилося офіційне підтвердження, що цією людиною стане Джеймс Ганн, режисер «Вартових галактик» та другого фільму про загін самогубців. Таким чином, третя частина «Вартових» буде останньою роботою Ганна для кіностудії Marvel, адже тепер режисеру доведеться повністю зануритися у справи D C. Добре, що креативу і досвіду у зйомках кінокоміксів Джеймсу Ганну не займати, тому побажаємо йому успіхів. Сподіваюсь, новим босам буде до вподоби його ідеї і погляди на розвиток всесвіту D C у кіно. Адже вже відзнята Batgirl встигла потрапити під ніж. Фільм з бюджетом у дев'яносто мільйонів доларів був настільки погано сприйнятий фокус-групою, що нові боси вирішили його просто не показувати ні в кінотеатрах, ні на стрімінговій платформі H B O Max. Також зараз під питанням випуск двох серіалів, що повинні були стати ексклюзивами платформи. Один з яких це «Зелені ліхтарі», в якому вже був звільнений шоуранер проєкту Грехам Сміт. Зміни торкнулись і сценарію серіалу, адже від ідеї екранізувати першого супергероя гея Алана Скотта відмовились. Замість цього, якщо серіал все ж таки залишать, то історія буде побудована довкола темношкірого ліхтаря Джона Стюарта. Інший серіал «Пінгвін». Ой, е, не знаю, як це сюди потрапило. Отже, серіал повинен був розширити арку героя нещодавнього фільму про Бетмена з Робертом Паттінсоном, розповівши про те, як гангстеру на ім'я Освальд Коблпот вдалося стати головою кримінального світу Готема. Не менш хиткою є і ситуація з сольником про Флеша, вихід якого був запланований на дві тисячі двадцять третій рік, після того, як виконавець головної ролі Езра Міллер почав вляпуватися у скандали за скандалом. Раніше Езра відмічався лише тим, що вів себе на публіці достатньо епатажно та нерідко зловживав алкоголем. Але згодом його витівки почали заходити дуже далеко. Так, у дві тисячі двадцятому році з'явилося відео, де він душить фанатку.
Боже, яке кончене.
Кульмінацією його дивної поведінки стала історія, пов'язана з дівчиною на ім'я Токата. Актор почав стверджувати, що він Ісус та диявол, який прийшов у цей світ в образі Флеша, а Токата – апокаліптична богиня-павучиха корінних американців. Їх союз повинен привести до апокаліпсису, і через це на них полюють масони і всі проти, щоб вони були разом.
До сраки. Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Хоча батьки Токати зовсім іншої думки, та стверджують, що ще раніше, коли Токаті було дванадцять років, Езра мав на неї психологічний вплив та накачав її наркотиками. За свідченням людей, що знайомі з актором, він придбав собі ранчо у Вермонті, яке відвідують переважно молоді дівчата, а у самому домі є алтар з кулями, травою і фігуркою Флеша, на який можна молитися.
Розкажи мені про це.
Це хлопець, який дуже схожий на мене, але це точно не я.
Правда, у серпні місяці актор вибачився за свою поведінку та визнав, що йому потрібне лікування та психологічна допомога.
Я лох, я придурок, я кончений.
Як ми знаємо, Ворнери і за менші проступки прибирали відомих акторів з головних ролей. Після того, як Джонні Депп виграв судову справу у колишньої дружини Ембер Хьорд, її майбутнє у ще одному фільмі ді сі «Аквамен два» зараз у невизначеному стані.
Мої руки чисті. Фігурально.
Тому босам ді сі зовсім не позаздриш. З однієї сторони, у них є вже відзнятий матеріал на двісті мільйонів доларів за участі Езри, який схвально сприйняла фокус-група, а з іншої – хейт з боку суспільства, яке б не воліло бачити Міллера у ролі Флеша.
Ах ти, ё-моё. І що тепер робить?
Саме тому, на відміну від Marvel, ді сі не планує гучних релізів. Найближчим часом нас очікує сольник про Чорного Адама із Дуейном Джонсоном у головній ролі, який вже вийшов у прокат, а також продовження франшизи «Шазам», реліз якого запланований на наступний рік. Також ходять чутки, що продовження успішної екранізації Джокера від Тодда Філіпса стане мюзиклом, а до Хоакіна Фенікса приєднається Леді Гага у ролі Харлі Квін. Ненавиджу мюзикли, але може цей жанр виправдає назву фільму «Божевілля на двох». У цей час не тільки довкола Warner Brothers і Езри Міллер вирує буря скандалів, адже в якийсь момент тренд на інклюзивність дав збій.
Дісней, який завжди підтримував цю хвилю і створював продукт для прогресивної молоді, вирішив не зраджувати собі, тому на головну роль в новій кіноадаптації «Русалоньки» взяв темношкіру дівчинку. Цей факт помітно обурив загальну публіку, що була не готова сприймати таку зміну образів, яка йде в розріз канону.
Скажіть но, що то за нігер?
І тут я хотів би наголосити, що це канон мультфільму, який має не так багато чого спільного з оригінальною данською казкою. Адже перед тим, як явити світу мультфільм «Русалонька», Дісней адаптував казку для дитячого перегляду, прибравши з неї згадування про нестерпний біль героїні від ходьби ногами, який нагадував ходіння по гострим мечам, спробу вбивства принца за нерозділене кохання та смерть русалоньки і перетворення її у морську піну. Ніяких тобі love story, лише жорсткий данський фольклор. Але розгнівані фанати вирішили навіть змінити колір шкіри головній актриси, щоб показати, наскільки від цього персонаж буде виглядати краще.
Це абсурд.
Я, звичайно, не піду дивитися цей фільм, бо нічого нового він мені не розкаже. Але він і не розрахований на мене, він створений суто для нового покоління, яке не бачило мультфільм і не готове сприймати картинку, створену задовго до їх народження. Для цього рімейки і існують. Тому новим глядачам буде абсолютно все одно, як воно було відзнято раніше. До прикладу, чи багато хто з вас дивився оригінал одинадцяти друзів Оушена від тисяча дев'ятсот шістдесятого року, перш ніж подивитися ремейк за участі Клуні і Піта? Навряд. Тому здається, що у олдфагів просто дуже підгорає в одному місці через те, що їм не вдасться поностальгувати на вже звичні образи. Та сама історія із новою екранізацією за казками Толкіна від Amazon. І є за що розвалювати, але люди, яка різниця, чи будуть серед мохноногів лише білі представники, чи серед них будуть якісь темношкірі? Це не історичний байопік, щоб усе відповідало дійсності. Пояснюю простіше, чому всі достатньо спокійно сприймають те, що очі Деніела Редкліфа у Гаррі Поттері блакитні, а не яскраво зелені. Адже як у книзі, так і у фільмі неодноразово наголошують, що вони у нього мамині, тобто зелені. Пояснюю ще простіше, чому Джонні Депп, який грає індіанця у «Самотньому рейнджері», або Джек Джилленхол, який грає араба у «Принці Персії», нікого не бентежить, а ось чорна русалонька зась. Тому це вже якісь подвійні стандарти. Адже допоки зміна кольору шкіри чи очей вигаданим персонажам не впливає на сюжет чи достовірність образу, немає ніякого сенсу виливати стільки хейту з цього приводу у Твіттер.
Палички догори. На сімдесят другому році життя помер шотландський актор Роббі Колтрейн, відомий за своєю грою доброзичливого і простодушного лісничого школи чаклунства і магії Гоґвортс. Ентоні Роберт Макміллан від народження на початку своєї акторської кар'єри вирішив взяти собі псевдонім на честь джазового саксофоніста Джона Колтрейна. Перша популярність до Роббі прийшла з грою у британському серіалі «Крекер», де він зіграв головну роль доктора Фітца, який завдяки своїм професійним якостям видатного психолога допомагав поліції розкривати загадкові злочини. Харизматичний і водночас неоднозначний персонаж дуже закохав у себе глядача, що було відзначено премією Бафта три роки поспіль та дало імпульс кар'єрі Колтрейна. Можливо, хтось його згадає за грою черниці Інвіолату у комедії «Черниці в бігах» чи у Бондіані з Пірсом Броснаном, де він зіграв колишнього агента ка де бе Валентина Дмитровича Жуковського. Були у актора і проміжні епізодичні ролі, наприклад, мафіозі Мацую у «дванадцяти друзях Оушена». Але, звичайно, що народна любов і слава прийшла до актора саме за грою Гегріда у культовій франшизі про хлопчика-чаклуна. Його агент відмічала, що Роббі, мабуть, найкраще запам'ятають протягом наступних десятиліть як Гегріда, роль, яка принесла радість дітям і дорослим, щотижня викликала потік листів від шанувальників протягом понад двадцяти років. У дві тисячі двадцять другому році під час зйомок фільму, присвяченого двадцятиріччю Гаррі Поттера, було дуже приємно бачити, з якою любов'ю до нього ставляться всі ті, хто працював з ним разом у Поттеріані, особливо Емма Вотсон. На жаль, актор вже в той час пересувався в інвалідному візку через остеоартроз, що мучив його ще з дві тисячі шістнадцятого року. Він в цілому виглядав дуже засмученим через стан свого здоров'я, але відмічав, що не дивлячись на те, що в якийсь момент його може не стати, його персонаж залишиться назавжди з нами.
Вважаю, що це кінець епохи. Десять років мого життя. Мої діти подорослішали за цей час.
That is uh, Robbie Coltrane, finest gamekeeper in Hogwarts, last day on Harry Potter.
Спадком цих фільмів є те, що покоління моїх дітей будуть показувати їх своїм дітям, тож ви зможете дивитись їх через п'ятдесят років без проблем. Мене тут не буде, на жаль, <laughs> але не смій думати про це ні хвилини. Але Гегрід буде. Так.
Допоки кінокоміксові блокбастери продовжують розчаровувати свого глядача, на заміну їм підкрадається цілком непогана альтернатива. А саме відеоігри.
Ігронавти представляють.
Цікавість кіноіндустрії до цього прошарку розваг значно зросла за останній час, адже нове джерело для створення фільмів може бути цілком перспективним. Як і комікси, відеоігри мають вже пророблену історію, культових героїв і персонажів, цікаві світи, а головне – фанбазу. Адже як не крути, але на фанбазі і фансторах робляться немалі гроші.
Бабки, бабки, бабки.
І я зараз не беру навіть до уваги кіномультфільми, наприклад, друга частина Соніка, продукт культової гри на Sega Mega Drive, чи Маріо, що повинен вийти у прокат вже у квітні наступного року. Адже вже цього року ми почали отримувати повноцінні та багатобюджетні кіноадаптації культових ігор. Так, наприклад, у лютому вийшов фільм Uncharted з Томом Голландом і Марком Волбергом. І хоч він не був високо оцінений глядачами, але при бюджеті у сто двадцять мільйонів доларів зміг зібрати чотириста один мільйон. Вже наступного року ми нарешті побачимо екранізацію гри The Last of Us на ейч бі о Max. Для тих, хто не знає, це культова гра від студії Naughty Dog, перший реліз якої відбувся ще у далекому дві тисячі тринадцятому році для консолі PlayStation три. За сюжетом гри, людство у двадцять першому сторіччі було уражено чумою, грибком, що мутував та скосив добру половину людства. Інша її частина почала перетворюватися на монстрів, а тим, хто уник зараження, доводиться щодня боротися за своє життя. Головних персонажів із гри, контрабандиста Джоула та чотирнадцятилітню дівчинку Елі, зіграють Педро Паскаль, що, як на мене, дуже потрапляє в образ героя, та Белла Ремзі, яку, можливо, хтось пам'ятає з «Гри престолів». Деталей серіалу поки що не так багато, але ви вже можете насолодитися тизером до його першого сезону. Також наступного року нас очікує повернення ще одної адаптації гри Silent Hill. І хоча ця відеогра вже мала дві не найуспішніші екранізації, а нова частина буде продовженням фільму дві тисячі шостого року, кінокоманда пообіцяла взяти усе найкраще з гри і зробити достойну адаптацію. Поки що фільм не має офіційного трейлеру, але його концепт-арт виглядає дуже інтригуюче. Подивимось, що з цього вийде.
Великі стрімінгові корпорації не пасуть задніх і теж взялись за кіноадаптацію до ігор. Так ось Амазони збираються екранізувати Fallout, серію постапокаліптичних ігор, події яких відбуваються у дві тисячі сімдесят сьомому році у США після Великої війни, яка закінчилася ядерною зимою.
Превратить США в радиоактивный пепел.
Про серіал поки що відомо не дуже багато. Є каст, який склали Уолтон Гоггінс. Судячи з його твіттера, він зіграє роль якогось упиря. Також до нього доєднаються Елла Пернелл та Кайл Маклаклін, який грав раніше у Twin Peaks або Секс і місто.
Але завдячуючи фанатам, у Твіттері сплили фото можливих декорацій до серіалу зі Стейтен Айленду, що у Нью-Йорку, які засвітили супер-дупер-маркет та інші дуже антуражні автівки і локації.
В свою ж чергу Netflix займається адаптацією гри BioShock, для зйомок якого будуть залучені режисер фільмів «Я легенда» та «Голодні ігри» Френсіс Лоуренс, а також сценарист Логана і того, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять Майкла Гріна. Цю новину вони вже анонсували у себе в Твіттері, додавши постер культової гри. Поки обмежимося лише концепт-артом, але новина, що такі великі імена у команді творців фільму, дає надію, що Netflix вдасться зробити гідний продукт.
Напишіть, будь ласка, у коментарях, екранізацію якої гри ви б хотіли побачити на великих екранах.
До речі, цікавим є й той факт, що Netflix не тільки потроху займається екранізацією різних відеоігр, але збирається створити на базі продуктів стрімінгу окрему ігрову платформу. Чи вдасться у них краще, ніж у Google, які вже поховали свою ідею зі Stadia, покаже час. Але те, що відеоігри починають займати важливе місце у кіноіндустрії, це факт.
Так, що я дивлюсь? Ну, я додивився «Володар перснів» серіал від Амазону. Е, чесно, це жах. <laughs> Єдине, що мені захотілося після цього зробити, це подивитися е, «Володаря перснів» від Пітера Джексона. Можливо, подивлюсь в оригіналі, не знаю. Десь тут, мабуть, повинна бути реклама якогось е, школи англійської, але зарано ще таке робить. Е, так, тому що, якщо чесно, серіал, ну, да, він дуже симпатичний, дуже красивий, але сценарій це, ну, це трендець, чесно. Тому е, готуйтесь, буде розбір, будемо розвалювати цей серіал. Ось, е, що ще? Ще хотів подивитися на Нетфліксі е, оці серіали про маньяків. Мабуть, почну з Дамера. Ну, не знаю, далі подивимось, що ще буде до смаку. Також пишіть у коментарях, що ви дивитесь, може якісь із ваших рекомендацій я теж візьму на увагу. На цьому, мабуть, все. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал та не забувайте рекомендувати його своїм друзям. Ви були на каналі Попкорн, і ми тут, щоб нагодувати вас смачним кіно.